Не минулий тиждень з моменту презентації Moto G п'ять та G п'ять Plus, якими вже обидві дісталися неньки. Про старшу версію поговоримо трішечки пізніше. Зараз же поговоримо про найменшого з G-серії п'ятого покоління. Полетіли! Тож дизайн. Дизайн смартфону хоч і не оригінальний, але досить симпатичний. Особливо подобається здоровезний модуль камери позаду, який є приємною відсилкою до Moto Z. До речі, G п'ять нарешті отримав металевий корпус, який виглядає набагато краще, ніж ті пластикові конструкції минулих років. Звісно, пластику трохи ще залишилось на боках, особливо навколо дисплея, та й сканер відбитків пальців вирішили зробити не на швидкоруч, як це було в четвертому поколінні, а якісно і з додатковим функціоналом. Тепер немає тих безобразних наекранних кнопок, що зжирають частину екрану. Натомість в кнопку додому вбудували декілька приємних фішок. На кшталт завдяки свайпу ліворуч можна зробити крок назад, а завдяки свайпу праворуч відкриються останні запущені додатки. Далі дисплей, він тут п'ятидюймовий Full ейч ді-шний, кути огляду максимальні, кольоропередача досить натуральна. Її температуру, до речі, можна підкрутити в налаштування. Читабельність на сонці відмінна. Минулого року Motorola зробила величезний для себе крок вперед і нарешті встановила в бюджетний смартфон більш-менш пристойну камеру. Перша така з'явилася в торічному Moto G чотири Plus. І здавалося б, ура, вони знайшли ключик до бюджетних мобільних фотографів по всьому світу. Але ні, дзузьки. Гарна камера знову дісталася плюснутій версії, а цьому смартфону дісталася торічня камера з Moto G чотири. Moto G п'ять отримав тринадцятимегапіксельну камеру з апертурою еф два нуль і ще п'ятимегапіксельну фронталку. Якість фотографій, що виходять з нього, дуже залежить від якості освітлення і стабільності камери під час фотографування. Серцем Moto G п'ять виступає Snapdragon чотириста тридцять, в парі з яким працює Adreno п'ятсот п'ять, два гектари оперативної, тридцять два постійної пам'яті, з яких після ввімкнення залишається лише близько один і три гігабайт та дев'ять гігабайт відповідно. Батарейка тут на дві тисячі вісімсот міліампер годин з підтримкою технології Turbocharger, яка за п'ятнадцять хвилин зарядки дасть можливість пропрацювати автономно ще протягом шести годин. І, до речі, тут ще й досі micro ю ес бі замість новомодного ю ес бі Type-C. Підбиваючи підсумки про Moto G п'ять, хочеться сказати, що він не так вже далеко пішов від своїх попередників, а тим більше мало відрізняється від більшості інших бюджетних гравців на ринку. А звісно, відтепер він має металевий дизайн в стилі Moto Z, але ж камера, процесор і автономність залишились на старому рівні, а ціна при цьому виросла. Ну або виросте. Тепер поговоримо про Moto G п'ять Plus, який видався нам набагато цікавіше свого молодшого брата невдахи. Тут же стоїть п'ять і два дюймовий дисплей замість п'ятидюймового. Процесор не Snapdragon чотириста тридцять, а Snapdragon шістсот двадцять п'ять, що пропонує майже вдвічі більшу потужність в порівнянні з тридцятим. А враховуючи те, що зроблений він за вдвічі меншим техпроцесом, автономність у нього також буде в рази краща. На користь плюснутої версії також говорить наявність одразу три гігабайт оперативки, що дозволить з легкістю перемикатися між більшою кількістю додатків та робити більше справ за раз. Ба більше, ба більше, Moto G п'ять Plus отримав дванадцятимегапіксельну камеру з апертурою еф два і сім, розміром пікселя у один і чотири мікрометри та фазовим автофокусом, що дозволить робити ще більш якісні світлини при поганому освітленні. Батарея в більшій версії також трішки краще і має об'єм у три тисячі міліампер годин. Щодо позиціонування, цьогоріч Moto представила два досить конкурентних модрофони.
Moto G п'ять – це ідеальна альтернатива для всіх тих, хто не хоче йти на компроміси і не хоче купувати кота в мішку під назвою Xiaomi, Meizu, Blackview, Doogee, ну і так далі. Боїтесь останнє? Тоді можете трішки доплатити за телефон з відомим шилдиком на корпусі, а плюс до цього отримуєте металевий дизайн і більш-менш чисту прошивку, яку, я сподіваюся, будуть оновлювати частіше, ніж смартфони Lenovo. Ну а вінцем у бюджетному портфоліо стане саме Moto G п'ять Plus, який, окрім металевого корпусу, здатен похизуватися гарною потужністю, одразу трьома гектарами оперативки, покращеною камерою і непоганою автономністю, орієнтовно у день-півтора. Ну на цьому в мене все. З вами був Макс та ресурс Pingvin Pro і наше знайомство з Moto G п'ять та Moto G п'ять Plus. Повний огляд цих девайсів буде у нас вже за місяць-півтора. Не забувайте ставити е, лайки, е, підписуватись на наш канал та залишати коментарі про ці девайси та взагалі про нас е, внизу під відео. На все добре, до зустрічі! Як вони вже обидва дісталися неньки. Та його старшого брата G п'ять плюс. І, їх точно буде чутно, да? Тиждень з моменту офіційної презентації Moto G п'ять. А зараз же поговоримо про найменшого з G-серії п'ятого покоління. Казала мама, з першого разу нормально читай текст, щоб не було таких.